Поліція Прикарпаття нагадує про алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів або таких предметів, які їх нагадують. З моменту повномасштабної війни на території України збільшилась загроза таких вибухових предметів, які попадають на теренах нашої області. Аналогічно ці вибухові предмети, вони бувають не тільки штатними, але можуть бути і замасковані під різні вибухові пристрої. Вони можуть знаходитись в дорожніх сумках, в різних коробках і тому подібне. Тому потрібно зважати на підозрілі речі, які залишені десь біля супермаркетів або залишені без нагляду. Діти, дорослі повинні зважати, що це є їхня безпека. При виявленні не підходити до цих предметів, не проводити будь-які маніпуляції з цими предметами, тому що в будь-який момент вони можуть вибухнути або здетонувати. При таких ситуаціях потрібно промаркувати їх, тобто місцевість, де ви виявили, щоб могли в подальшому повідомити дорослих або зателефонувавши на лінію 102 або 101, і могли чітко і виразно пояснити, що це за предмет орієнтовно і де він знаходиться.